Двоє вихованців міжнародної школи «Індіго» ментальна арифметика їдуть до сонячної Іспанії, міста Валенсія. Це Денис і Тимур. Діти будуть представляти на міжнародних змаганнях з ментальної арифметики Україну. Вони найкращі із найкращих. Нас підтримує голова Сумської обласної ради Олексій Романько. За це ми йому дуже вдячні, що людина сама протягла руку для того, щоб діти поїхали. Це честь, да, захищати нашу Україну. Вони будуть змагатися в міжнародній олімпіаді, де, звичайно, дуже-дуже багато буде дітей, ну, з будь-якої країни світу.
Мене звати Денис, мені шість років. Я дуже люблю цифри і люблю рахувати. Я їду в Іспанію на змагання. І я обов'язково переможу.
Мене звуть Тимур, мені вісім років. Я люблю грати у футбол, гуляти вдома, а ще рахувати числа. Я в уяві можу додавати і віднімати однозначні, двозначні та трьохзначні. Я рахую однозначні числа зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих секунд. Це мій особистий рекорд.
Він в чотири роки у нас почав все рахувати. П'ять років почали займатися, і тільки рік ми займаємося цим. Ми розраховуємо на перемогу.
Тимур займається ментальною арифметикою вже більше ніж півтора року. Здібності до математики в нього були завжди, але з початком занять з ментальної арифметики я помітила, що він їх ще більше розвинув. І також ментальна арифметика дуже вплинула не лише на математичні здібності, а й на загальний його розвиток і на більш успішне навчання в школі. Звичайно, допомога від Олексія Романька для нас дуже є суттєвою, оскільки ця подорож далека, досить затратна. Я вважаю, що участь у такій олімпіаді є не лише якби шансом представити себе і свої знання з ментальної арифметики, а й шансом трошки відпочити, роз, розгрузитися, отримати враження і приїхати додому вже з новими силами і з вірою в найкраще.
Для мене велика честь підтримати наших юних геніїв, які відправляються на олімпіаду по ментальній арифметиці. Впевнений, що діти з прикордоння саме Шосткинського району зможуть себе проявити і показати Іспанії, що саме шосткинці вміють і боротись, і перемагати. Це наше майбутнє. Дякую всім захисникам, хто сьогодні боронить нашу державу і допомагає таким дітям розвиватися і прославляти нашу державу.